другого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві народився Ізраїль Цалевич Гольштейн, кінорежисер, оператор і сценарист. Навчався у Київському кіноінституті, згодом перевівся у Московський, який закінчив тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році розпочав працювати на студії «Укркінохроніка» у Києві. Під час Другої світової війни входив до складу групи фронтових кінооператорів Центральної студії документальних фільмів. Знімав відео під час оборони Сталінграду. За час війни Гольштейн разом із колегами зняв три з половиною мільйона метрів плівки воєнної хроніки, яку згодом задля збереження переписали в Москві на негорючу основу. Його відеозйомки вирізнялися оригінальністю сюжетів, високою професійною майстерністю, творчим пошуком, сміливістю зображення, виразністю кадру. За завданням кінорежисера Олександра Довженка Ізраїль Гольштейн знімав матеріали для документальних фільмів «Битва за нашу радянську Україну» і «Перемога на правобережній Україні». Зняв також фільми «Сталінград», «Орловсько-Курська дуга», «Київ», «Перемога», «Україна відроджується», «На полях України», «Декада українського мистецтва», «Київ будується», «У дні скорботи», «Кому посміхнеться Прага», «Син України», «Народні артисти», «Україна», рік тисяча дев'ятсот шістдесят сім, «Хліб України». Рік тисяча дев'ятсот сімдесят сім. Як режисер-оператор працював над стрічками «Не будьте байдужими», «Коли засинає місто», «Без нас вони не проспляться», «До шістнадцяти», «Роки і секунди», «Зроблено в Америці», «Хазяйка Бранденбурзьких воріт», «Чотири постріли у двох жінок», «Звинувачую», «Замах на красу», «А що за душею», «Від зорі до зорі», «Суфлер», «Біль і мужність Чорнобиля», «Стіна», «Бабин Яр», «Крик жаху», «Прощавай», «Кіно», «п'ятдесят років перемоги», «Заради життя», «Сторінки з блокноту». Із тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Гольштейн був викладачем кінофакультету Київського інституту театрального мистецтва, заслужений діяч мистецтв. У дві тисячі першого року отримав звання народного артиста України. Лауреат Золотої медалі Академії мистецтв України. Помер сімнадцятого лютого дві тисячі третього року році у Києві, де й похований. У дві тисячі другому році про Гольштейна зняли документальний фільм «Пасажири з минулого століття», режисер Олендер, Національна кінематека України.